Три речі потрібні, щоб це все організувати. Ну, бажання, розуміння, фінансування і тривалість перемовин з тими чи іншими людьми. Оскільки ми це єдині поки що в Україні робимо на постійній основі, та, ми маємо певну перевагу, ми перші почали, ми вже маємо певну репутацію і історію, тому перемовини з більшістю з тих людей відбуваються достатньо легко. За два роки часу ми мали дві-три не відмови, а перенесення. Ми хотіли дістати двох-трьох людей, вони перенесли в зв'язку з там певними зайнятостями на пізніший період. Переважно дуже складно домовитися з американцями. Я маю таку мрію привести на майстер-клас реального живого лауреата Пулітцерської премії. Причому не в якомусь вузькому жанрі, а в дуже чітких жанрах, або в журналістському розслідуванні, або в репортажі. І ми контактували з Кліфордом Леві, він є лауреатом Пулітцера дві тисячі одинадцятого року, працює в New York Times. Ми вже майже погодили з ним червень цього року, але його посилають чи в Гонконг, чи в Сінгапур, вже не пам'ятаю. Він перепросився, сказав, але плануйте мене на чотирнадцятий рік. Та? Тобто є речі, коли не вдається, кажу, переважно це європейці або американці, тому що в них зовсім інше планування свого часу, це на роки вперед, плюс є непередбачені ситуації. З нашими поляками, німцями, росіянами є набагато простіше. Є певні фішки. Ну, для поляків і росіян це Львів. Так? Ну, є певна, ну, скажімо так, екзотичність, що тебе запрошують до Львова ще й до католицького університету. Та? Особливо це е, працює в контексті росіян, та? Ну, бо є певні стереотипи, чого немає в поляків. Та? В поляків є простіше до того. Дуже доброзичливими є німці. Так? Тобто вони готові приїхати, там єдине питання – це вирішити мовний бар'єр, тому що, ну, це німецька мова, складно з перекладачами, але то така справа є. І, в принципі, що треба віддати належне, що київські наші журналісти, що західні журналісти, їм цікаво ділитися власним досвідом зі студентами. Можливо, в тому якісь там елементи є такого, ну, підкреслення, що ти вже виріс до такого рівня, що тебе вже запрошують що розповідати, але ми в такий спосіб дістали, з моєї точки зору, несподівано цікавих викладачів для себе. Та? Бо кожного вересня і грудня до Львова приїжджає Павел Решка і працює зі студентами в жанрі журналістського репортажу, журналістського розслідування. Ну, Решка, з моєї точки зору, є, входить там в топ п'ять польських розслідувальників і репортажистів. Це бренд в Польщі є. Він приїхав, йому сподобалося, йому сподобалося працювати з студентами. Ми маємо тиждень на початку семестру, тиждень в кінці він приїжджає. Тобто оці майстер-класи, вони нам дають, крім того, що ми закриваємо оці проблеми з навчанням, вони нам ще підкидають несподівано нових викладачів. Та? Переважно це є практики, але це є важливо, це є цікаво і це є атмосферно. Студент, який Приходить там, не знаю, на перекурі стоїть з Куликовим і щось з ним говорить, <clears throat> повір мені, він зовсім по-інакшому психологічно буде потім себе відчувати. Так? Ну, якби рівень його самооцінки не то, що піднімається, він впевненіше стає в тому всьому. Чи він там йде на пиво з Решкою і розмовляє з ним на професійні теми, абсолютно нормальні, та? Він після того там приходить і вже другий курс першому розповідає, от коли ми були на пиві з Решкою, та, а він нам розповів таку ситуацію і так далі, і так далі. Тобто ми потрохи формуємо певне середовище, в якому студентові є комфортно з професійної точки зору. Оце, напевно, ну, такий для мене поки що найважливіший проміжний висновок з тої моделі майстер-класів, які ми е, робимо. І